Експертний круглий стіл, чи існує проблема 3200. Взагалі, число 3200 деякі експерти, видання називають по-різному. Хтось називає це мінімальною заробітною платою, хтось називає це числом диявола. І взагалі існує дуже багато різних думок з цього приводу. І тому ми сьогодні зібралися, по-перше, щоб розібратися в суті закону, тобто змін до закону від 6.12.2016 про внесення змін до деяких законодавчих актів України. Потім зрозуміти регіональний аспект проблеми, чи існує вона, і все ж таки зрозуміти, наскільки це рішення може вплинути на розвиток бізнесу та підприємництва. Наша мета така. І для того, щоб ми з вами все ж таки були трошки обізнані і щоб ми розуміли суть змін, які були внесені, я передаю слово заступнику директора Департаменту соціального захисту Катерині Темніченко. Прошу, пані Катерина, вам слово.
Дякую, пані Оксано. Шановні колеги, департамент ніколи не скаже ні, якщо ви запрошуєте на такі заходи і саме такого спрямування, які направлені на додержання законодавства про працю. І тому за дорученням Олега Володимировича сьогодні я маю виконати певну місію і роз'яснити ті законовведення, які відбулися з прийняттям закону 1774 і дещо дезорганізували взагалі роботодавців. Звичайно, можна зрозуміти, чого це так. Якщо, починаючи з 2009 року і донині, прожитковий мінімум і мінімальна заробітна плата – це була одна величина, і вже в нашій свідомості відбулися певне відношення до цих понять. Прожитковий мінімум ніколи не був гарантованою величиною. Це був єдиний соціальний стандарт у сфері праці, до якого щось порівнювалося. Рівень забезпечення прожиткового мінімуму встановлювала держава при сплаті певних соціальних допомог. А от щодо мінімальної заробітної плати, то мінімальна заробітна плата завжди була державною соціальною гарантією, нижче якої не можна було виплачувати заробітну плату. Її місія залишилася і зараз такою. Але щодо прожиткового мінімуму, то сьогодні відбулися певні зміни. Мінімальна заробітна плата перестала бути розрахунковою величиною при формуванні тарифних сіток, що важливо саме для госпрозрахункових підприємств. А прожитковий мінімум ліг в основу розрахунку.
І оскільки законодавство про працю побудоване так, це от давайте візьмемо Господарський кодекс 2004 рік, Кодекс законів про працю 73-й, з далеких давен, як кажуть, закон про колективні договори 93-й рік. Всі ці законодавчі акти, вони діють і понині. І тому сьогодні, як вам розібратися із нововведеннями, звичайно, складно. Я можу сказати єдине, що у кожному районі є органи соціального захисту населення, у яких є структурні підрозділи, які займаються питаннями праці. Вони зобов'язані вам надати будь-яку консультацію у межах Кодексу законів про працю. Те ж саме надасть вам і Департамент соціального захисту населення. У нас є добра традиція співпраці з громадськими організаціями щодо проведення таких роз'яснювальних заходів. Це безкоштовно. Значить, зупинюсь на чому, що вам в першу чергу треба знати. Вам треба поламати структуру організації оплати праці на своїх, я так буду називати, підприємствах. Бо одним словом, <clears throat> бо роботодавець має сам сформувати правила гри, погодивши із представником трудового колективу, якщо не створена профспілка, або із профспілкою, якщо вона створена. Які ж зміни унесені саме оцим законом? Я тільки скажу вам не про штрафи, бо вони не відносяться сьогодні до органів праці соціального захисту населення. Ми по відношенню до контролюючого органу теж є жертва. І якщо хтось із вас мав змогу бути присутній учора на колегії обласної державної адміністрації, то, звичайно, мій директор як роботодавець, він також обурювався перевірками, які були проведені Державною інспекцією з праці. Але щоб не обурюватись, маємо працювати у правовому полі. Сьогодні роботодавець повинен знати наступне. Визначення мінімальної заробітної плати – це не за просту некваліфіковану працю, як було раніше, а це встановлений законом мінімальний розмір оплати праці за виконану працівником місячну або годинну норму праці. Ми вже знаємо, що мінімальна заробітна плата у нас встановлюється або в місячному розмірі, або в погодинному, і то, і то правильно. І це ваш вибір, чи за місяць, чи за годину ви берете за основу, укладаючи трудові договори із найманими працівниками. <clears throat> Далі, треба пам'ятати, Законодавець <clears throat> вніс зміни як до Кодексу законів про працю, так і до базового закону про оплату праці наступні. Що до мінімальної заробітної плати не входять доплати у несприятливих умовах праці та підвищеного ризику для здоров'я. Що це таке? Несприятливі умови праці, такого поняття в законодавстві нема. Але ви знаєте, що є такі шкідливі або особливо шкідливі. І вони називаються ще і несприятливими. Значить, якщо хтось із вас у своїх штатних розписах має робочі місця із шкідливими умовами праці, а це ті робочі місця, які передбачені списком номер 1 і номер 2. Є такі списки пільговиків, що забезпечують раніший вихід на пенсію. Постановою Кабінету міністрів 1290, яка регламентує надання додаткових відпусток за особливий характер праці і за несприятливі умови, але вони називаються шкідливі або особливо шкідливі. І є галузеві переліки, ну, наприклад, у освіті є 102 інструкція і є перелік робіт, за які може установлюватися доплата за результатами атестації робочих місць за умовами праці, яка проводиться один раз на 5 років. Так от, якщо ви провели атестацію робочих місць і отримали висновок від Департаменту соціального захисту населення, бо до жовтня минулого року такі висновки видавалися, починаючи з 91-го року, ви маєте дотримуватися тих правил, які написані у висновку. Бо то ви ініціювали ваші атестаційні комісії, а ми підтвердили, обґрунтувавши це законодавчо. Так от, оці доплати за результатами атестації робочих місць не входять у розмір мінімальної заробітної плати. Далі, робота у нічний час. Нічний час у нас вважається з 10 вечора і до 6 ранку. Ви маєте заплатити не менше, ніж 35% за кожну годину, відпрацьовану у цей час. Де написано 35%? У Генеральній угоді. Генеральна угода – це мінімальні державні гарантії в оплаті праці теж. Якщо ви перебуваєте в сфері дії Генеральної угоди, якщо ні, 20% Кодекс законів про працю. Надурочний час.
Нормальні умови праці визначені Кодексом законів про працю, якщо це не більше 40 годин на тиждень. Кожного року Мінсоцполітики розраховує норму тривалості робочого часу на рік, і ви можете завжди користуватися цими правилами або установлювати меншу норму. Меншу можна, а більшу ні. Бо якщо роботодавець застосовує більшу норму тривалості робочого часу, це є надурочні години. Надурочні години мають бути не більше 120 годин на рік. І за оці надурочні години передбачається подвійна оплата праці тарифної ставки. Далі. Роз'їзний характер роботи рідко, але зустрічається. І премії до святкових і ювілейних дат. Тому всі види оплати праці входять у розмір 3200. Сьогодні як має побудуватися ваша тарифна сітка по відношенню до тих змін, які відбулися?
Простите, пожалуйста, я не понимаю, ну вот вы рассказываете нам этот самый. Вы верите, здесь люди сидят, сейчас собрались бизнесмены, мы все это знаем.
Не треба.
Я не хочу вас обидеть.
Я перепрошую, давайте.
Я не хочу вас обидеть. У вас есть регламент? Расскажите, объявите, пожалуйста, регламент выступления. Потому что, ну, вот я не знаю, чем занимаетесь вы, а мы, да.
Шановний пане давайте так, ми говоримо зараз.
Якщо це не цікаво, я можу це й не розказувати.
Да, нам это не цікаво.
Правда? Бо 44 сторінки змін.
Так зачем? Вы 44 сторінки будете нам читать?
Я вам 44 сторінки не буду розказувати.
Колеги, я прошу.
Я буду вам розказувати те, за що вас можуть оштрафувати. І щоб ви це врахували.
Вы не переживайте, мы знаем, за что нас
От. Ну, якщо тролейбусне управління комунальне підприємство, то у вас є надстройка. То у них нема такої надстройки.
Колеги, я перепрошую, пані Оксана,
Сьогодні на госпрозрахункові підприємства не поширюється застосування, як поширюється на вас, пане Лавренюк. Ви не маєте права скоротити працівника, бо вам гроші дадуть.
Спасибо большое,
От.
колеги, я прошу вашу
но я не пан Лавренюк. Конечно,
А,
уваги.
за доверие.
перепрошую, якщо я помилилася, бо я...
Давайте ми говоримо зараз про 3200, на кого взагалі пенсіонери чи підпадають під це?
Та ні, ну 3200 у нас закон єдиний.
Ні, і тому
Роботодавець повинен забезпечити незалежно від того, хто це.
Можна я уточню вопрос? Речь идет про ЄСВ. Якщо найманий працівник пенсіонер, я так розумію, що на нього все одно сплачується, за нього все одно сплачується 22% від 3200.
І поширюється Кодекс законів про працю.
Це поширюється.
Кодекс законів про працю не ущемлює права в залежності від статусу.
Я вас розумію одне. Давайте, щоб було коротко, бо вам це цікаво. Значить, ви всі знали таке легалізація заробітної плати, ходили робочі групи і перевіряли. Значить, таке було. Сьогодні вам правила гри диктує держава. Вона вас зобов'язала сплатити єдиний соціальний внесок, незалежно від того, як ви уклали трудовий договір із найманим працівником. Це все в межах тих змін, які відбулися. І якщо він у вас працює на 0,1 ставку, це правильно. Але ви маєте все одно сплатити єдиний внесок у розмірі 704. Бізнес не повинен бути неприбутковим. Ви повинні у розцінку своєї послуги закласти і відрахування на рівні 704, і оплату праці або за повний робочий місяць, або 0,1.
Ой, вибачте, але прем'єр-міністр сказав, що ни в коем случае, чтобы не повышали цены и тарифы, потому что за это будут штаны снимать. И чтобы вот эти 3200 и все нарахування, чтобы ни в коем случае не отражались на ценах.
Короче, круг замкнутый, да? Белочка в колесе.
Сказати не
Так
Ценники
зробити, ви
противоречие.
повышают, тарифы
працюєте в
Я
увеличивают.
правовому полі.
попрошу на правах господаря або на правах ведучої. Я дякую всім. Я дуже розумію, що дуже болюча дискусія у нас, дуже такі всі на емоціях. Пані Катерина, я вам дякую.
Ще дайте мені півхвилини, я хочу сказати.
Півхвилини, ви обіцяли, у мене є час.
Значить, я що хочу сказати.
Расскажет про песлоездки, да.
Якщо ви сьогодні укладаєте трудові договори, то у вас повинна бути мотивована оплата праці.
Что мы пошли послушать? Ликбез по штрафам, по всему остальному.
І тому, якщо ви установили, а ви маєте установити тарифну ставку обов'язкову для сплати за норму праці не менше, чим 1600 прожитковий мінімум, встановлений для працездатної особи на 1 січня.
Я скажу, это по ПДВ снимет, да? Обов'язково обязан,
Але виплатить, нарахувати ви маєте 3200. Якщо у вас тарифна ставка 1600, премію ви заплатили ще 1000, і людина виконала норму, яку ви їй довели при укладенні трудового договору, то ви маєте донарахувати і виплатити разом із зарплатою різницю між мінімальною заробітною платою і заробітною платою гарантованою. Оце дуже важливо і можна не посилатися на оті зміни. Так що дякую за увагу, я не буду забирати час.
Добре, дякую, пані Катерино. І ми переходимо до... У всіх же ж є план, так? Я просто хочу зараз запропонувати такий... Значить, у нас є друге питання, мінімалка 3200. Хотіла як краще, а вийшло як завжди. Плюси та мінуси запровадження нового законодавства. І там є 4 пункти. Чи покращиться <clears throat> ситуація в боротьбі з тіньовою економікою, чи реально виграє від впровадження нового законодавства, хто реально виграє, практика роботи ФОПів та вплив нового законодавства на їх діяльність, і чи покращиться ситуація в бюджетній сфері. Зараз Я хочу, щоб всі, у кого є таблички, тобто хто зараз коротко по одній хвилині по цьому другому питанню.
І хто ще захоче виступити?
Тобто піднімайте руку і до хвилини, тобто щоб ми не затримували один одного і не повторювалися. Потім ми можемо трошки розширити це
Ви зараз вислухаєте себе, вислухаєте інших, детальна аргументація наприкінці. А зараз за одну хвилину. І, будь ласка.
Пані Ірино.
Доброго дня всім. Мене звуть Березнець Ірина, я голова громадського об'єднання «Сяйво Сіверщини». Ми були ініціаторами проведення семінару дотримання законодавства про працю. Ми були здивовані прям аншлагом на цьому семінарі, тому що ми очікували десь до 150 чоловік, прийшло 400. А це значить, що це питання болюче підприємцям нашого міста, це болить. Болить 3200, болять перевірки. Я хочу сказати, що в грудні 2000, така цифра цікава, в грудні 2015 року по місту Чернігову закрився 31 підприємець. В грудні 2015 року по місту Чернігову закрилося 1324 підприємці. 16-го, вибачте, да, 16-го, 1324. Тобто в тисячах люди закриваються, і ми говоримо, чи болюче це питання, чи ні. А це платники податків, це ті люди, які зараз підуть на біржу і яким наша держава буде виплачувати уже компенсацію за те, що вони не працюють. Тому це питання болюче для бізнесу. Ще дуже цікаве таке питання, яке теж я хочу озвучити, щоб це і висвітлили засоби масової інформації. На цьому семінарі дуже чітко сказали, що 3200 – це не виплата працівнику на руки. І я як бухгалтер кажу, що з 3200 за вичетом податку на доходи фізосіб 576 гривень, за вичетом військового збору 48 гривень, на руки найманий працівник получить тільки 2576. Це звернення до найманих працівників, які отримують 2576 гривень, щоб вони не бігли, не жалувалися на свого роботодавця, тому що прем'єр-міністр з екранів телевізорів каже, що 3200, і людина сидить і вже розуміє, що вона в кінці січня отримає 3200 на руки. Тобто на руки це 2576 гривень. Це треба чітко усвідомлювати, і щоб це кожен роботодавець довів таку інформацію до своїх найманих працівників, щоб для нього це не було неочікуваним потім сюрпризом, коли до нього прийде перевірка, чи найманий працівник підзвітний на нього напише докладну, що йому не доплатили зарплату. Ну, це кратко все, що я хотіла сказати.
Стоп.
Хто?
По очереди, ну, могу я сейчас. Ну, я буду говорить крамольные вещи, коллеги. Но это правда жизни, и как-то я всегда предупреждаю власть заранее, что их ждет, хотя по большому счету вот на сегодня мне очень хотелось бы, чтобы они приняли эту постанову Кабинета министров, по которой к нам могут прийти домой, куда угодно, в любое время суток.
Ще ж
И если вы не пустите домой, то это не допуск к проверке, это 320 тысяч штрафа. Хотя нам на этом же семинаре рассказывали, это мы не будем к вам домой, мы на пороге. То есть, ну, вы представляете проверку у ФОПа на пороге его квартиры? Ну, то есть это все
Да там ничего, да вы не переживайте, там за этот, можно уголовную ответственность на себя брать, она дешевле.
я вообще, честно говоря, я вообще не переживаю, понимаете, потому что это ж законы эти пишутся для того, чтобы их нельзя было выполнить, и это есть поле для коррупции.
Нет, я говорю, она дешевле уголовная ответственность, можно и там. Не, вы почитайте, там.
И я думаю, что теперь рабочее место в Минпраце стоит очень дорого, чтобы туда прийти и сесть на потоке, да, потому что 320 тысяч никто платить не будет. К чему все приведет? В декабре месяце вот я общалась со знакомыми работодателями, сокращение примерно и у ФОПов, и на предприятиях 20-25% было. Это еще до вступления в действие вот этого всего, когда народ просто почитал законодательство. Вчера мы собирались в Киеве, Всеукраинское объединение «Фортеця», собирались со всей Украины лидеры общественных организаций, и если «Фортеця» много лет боролась с незаконной предпринимательской деятельностью, мы весь 16-й год просили людей выйти из тени, чтобы нам ничего не придумали, то вчера мы сели и так вот, ну просто мы поняли, что если человек закрылся и продолжает работать, ему ничего сделать нельзя. Его нельзя проверить, его нельзя оштрафовать. Обратите внимание, сейчас позакрывались многие парикмахерские, что люди без работы сидят? Нет. Они закрылись и ушли работать на квартиры. У них есть свои клиенты, они их обслуживают. Зайти с улицы туда просто так нельзя, только по звонку. И так могут работать дальше. То же самое касается сферы торговли. Если человек закрылся, не платит налоги вообще, его невозможно проверить. Статья 164 Кодекса административных правонарушений, там штраф от 17 до 34 тысяч, ее практически невозможно применить. И потом разве соразмерен штраф 320 тысяч и 17 тысяч, да? Ну, при самых пиковых раскладах это всего лишь 17 тысяч. Мало того, на сегодняшний день предприниматели, я понимаю, готовы объединяться, и мы им поможем. И я сказала на этом семинаре, я повторю сейчас, что легче профинансировать борьбу, чем коррупцию.
И я думаю, что меня поддержат все коллеги. Мы уже предприняли некоторые шаги по защите. Когда нам объясняли, как будут проверять, то есть я, например, предложила, что сразу уже тройки НКВД создавать, и чтобы уже стреляли на месте. Но предупредила тут же, что мы будем создавать отряды самообороны. Мы это проходили, мы знаем, как это делается.
Из 5 человек.
А?
Из 5 человек.
Из 5 человек. <laughs> А если надо, то будут подтягиваться со всего города. Но на войне как на войне.
По звонку.
Что обидно, что разваливается государство. Понимаете, если государство ставит нас условие, что если ты законопослушный, то ты лох, и с тебя можно снимать последние штаны. А если ты вот просто уходишь полностью в тень, то тебе ничего сделать нельзя. Кстати, можно ехать добывать янтарь, я тут скачала штрафы, ну там 170 гривен и до 1700. Пожалуйста, можно захватить кусок земли, построить дом и заплатить 8,5 тысяч штрафа. А пришла инспекция працы, причем вели они себя, ну, по неопытности просто. Вот, знаете, вот так вот на распальцовке.
Так, кому конкретно?
А?
До кого конкретно прийшли?
Нет, вот когда нам объясняли, я была очень благодарна органам власти.
На семінар, на семінарі.
Все пришли и искренне рассказали, как они вас будут умножать на ноль.
Пожалуйста.
Вот хорошо рассказали, очень доходчиво. Я, например, очень сильно прониклась. Поэтому, если возникнут еще какие-то вопросы, я останусь. То есть мы готовы поделиться наработками своими. Вот, мы готовы обсудить, как мы будем защищаться. Вот, ну, <laughs> если будут вопросы, я готова ответить.
Добре, дякую, пані Олена. Сергій Андерс.
Кто там? Не, ну может там рядом сидят.
Добрый день, уважаемые.
Давайте, может, да, Диме по проверкам
А, давайте.
Да.
Ну давайте.
рассказать.
Тогда Никитин Дмитрий Владимирович, профсоюз предпринимателей. Ну, раз по вопросам, то по вопросам. Чи покращиться ситуація в боротьбі з тіньовою економікою? Хто реально виграє від впровадження нового законодавства, практика роботи ФОПів, чи покращиться ситуація в бюджетній сфері? Если увеличивается зарплата в два раза, она должна увеличиваться за счет подъема экономики. Такое прослеживается у нас в недогосударстве Украина? Нет, не прослеживается. За счет чего увеличится в два раза заработная плата? За счет инфляции, за счет внешних долгов и за счет сокращения в бюджетных и прочих сферах наемных работников. Теперь, кто выиграет от впровадження нового законодавства? Ну, в бюджет поступят деньги, это понятно, они будут там разворованы доблестно. И Мы посмотрим на 2018 год и субсидии. Я думаю, что немаловажную роль в поднятии зарплаты в два раза сыграло то, что 75, а в некоторых регионах и более процентов домохозяйств перешли на субсидию. Платить эти субсидии уже ну, становится тяжело.
222 тисячі сімей в області є активними субсидії.
Ну, 75 у нас процентов, но есть областя, где больше. Поэтому такой, да, такой, можно я закончу?
222 тисячі сімей.
Такой тягарь нести государству, видимо, стало тяжело, и поэтому в 2018 году, по итогам 2017 года, эти субсидии платиться, ну, вряд ли будут или в том же размере. Что есть хороший вопрос, что робити в данной ситуации.
Это наступне по другому
И я понимаю вас, вот, но позвольте мне, пожалуйста, детально и четко на этот вопрос ответить. Все, спасибо.
Ви записуєте на третє питання.
На четвертое.
Английская Оксана, Лига деловых професійних жінок. Я не буду долго говорить, потому что я целиком и полностью согласна с Леной Воронковой, с Ирой. Мы уже тоже были на семинаре, обсуждали. Наша организация будет максимально участвовать в этом процессе. И потому что это вот действительно больное, потому что женщина, это сейчас на сегодняшний момент и кормилица, и все, у каждого есть бизнес. Я хочу вот остановиться вот на последнем вопросе, это ліквідація малого і середнього бізнесу, це економічне чи політичне питання.
Наступне по другому.
Я вважаю, що це і те, і те. Просто нас хотят уничтожить, от этого не выиграет никто, ни предприниматели, ни государство. Я считаю, что это просто преступление перед народом, который сам себя занимает, создает бизнес, створює рабочие места и за это же получает по шапке. А те, кто, извините, не зарегистрированный, он точно так же будет получать доход в свою семью, но государство от этого ничего не выиграет. Ну и с попередніми виступаючими я полностью згодна.
Дякую, пане Сергію.
Да. Добрый день, уважаемые друзья. Спасибо всем, кто пришел, кто не безразличен, профсоюзам, общественным организациям, предпринимателям, поскольку все представляются, я тоже скажу, я представляю интересы политической партии «Социалисты». Мы выступили организатором этого стола. И на этом про партию все. Мы специально никакой своей атрибутики, ничего. Почему? Потому что эта тема та, которая болит и беспокоит на сегодняшний день абсолютно всех. А могут ли ошибаться? На наше мнение, я вот уже по выступлению коллег, я так понимаю, могут ошибаться и в кабинете министров, и в Верховной Раде. И мы выступаем за организацию вот, такой системы, знаете, двухстороннего такого компромисса.
И у меня есть такое предложение все-таки перейти и дать слово тем людям, которые непосредственно будут реализовывать, и если у них возможность реализовать вот эти решения. Вы абсолютно, коллега, правильно сказали, любые расчеты, они обосновываются по формуле экономических показателей. А даже финансовый советник этот поляк, как Кульчицкий, да? Вот. Я не свою, да, вот человек говорит, его человека привлекли финансовым советником. И когда возникло решение о минимальной зарплате 3200, а оно, если вы помните, оно возникло, есть четкая процедура принятия бюджета Украины, это закон. Кабинет министров его подготовил по одним расчетам, передал в Верховную Раду, прошло первое чтение, и вдруг между первым и вторым, где между первым и вторым, там только могут быть предложения народных депутатов, поскольку они представляют интересы всех людей. Вот. Рождается мысль 3200. Расчеты были уже поданы в том числе. Сейчас вот предприниматели будут говорить, но вы ж, давайте мы не забывать и бюджетную сферу. Ведь расчеты были поданы в одном объеме, потом это быстро пришлось все там пересчитать, подали. В Минфине усушили, утрусили. И я вам скажу, я разговаривал с руководителями по школам, не знаю, о некоторых институтах до 30%. И ответ один. Решайте сами. А ответ простой. Вот сидят люди, да, точно так, как и на предприятии. Вот мы с коллегой сидели и тихонько разговаривали. Есть два варианта. Или повесить замок, или за счет нанятого работника. Тогда какая цель преследовалась? И вы говорили, коллега, о том, что не 3200, а 2500 получается. Так это что происходит? Значит, абсолютно никто не хочет услышать и учесть интересы предпринимателя, интересы работодателя и интересы нанятого работника, а то, о чем вы говорили, ЕСВ и все другие отчисления, то есть лишь бы бюджет закрыть определенную цифру. А как это можно реализовать, не можно. И я думаю, будут говорить, но вот есть простой